Слава Ісусу Христу, народ Божий! Як говорив брат, якби не Господь, нехай скаже весь народ України, якби не Господь, що було би з нами? Іван вже перераховував, що було би, да? Але завдяки тому, що Бог не переїхав з нашої країни, вона є сьогодні. Тому ми проснулися і на цьому місці. Алілуя! Друга книга Хронік, 20 розділ, буду читати. І був страх Божий на всіх царствах земних, коли вони почули, що сам Господь воював проти ворогів Ізраїля. І спокійним стало царство Іосафатове, і дав йому Бог його спокій з усіх боків. Так царював Іосафат над Іудеєю, 35 років він був, коли став царем, і 25 років царював в Єрусалимі. І ім'я матері Азува, дочка Салаїла. І ходив він путями батька свого Аси, і не ухилявся від них, роблячи угодне в очах Господніх. Тільки висоти не були скасовані. Народ ще не навернув твердо серце свого до Бога батька своїх. Інші діяння там написано про Іосафата. Я хотів би, друзі, сьогодні говорити, як говорив брат Іван. Прийняли рішення вибрати що? Істину, дорогу істини. Що тобі не хватало, Іосафат? Прекрасний досвід з минулого. Божий захист, Боже благословіння, Божа присутність. Все є. Кожен шабат збиралися біля храму, слухали проповідь, слухали Божих пророків. Все, здавалося, є. Чому? Не хватило в серці до кінця місця Богові, щоби позрубувати висоти, ідоли, язичництво знищити свого життя, звичками попрощатися, всім тим, що тянуло тебе на низ додолу, всім тим, що тебе знищувало, вбивало вчора. Чому ти не попрощався з цими висотами? Чому? І в нас є цілі, плани. Ми хочемо благословіння Боже. І щось почало тріщати в житті Іосафата. Щось почало тріщати, десь почалися тріщини. І знаєте, звідки вони починаються? У взаємовідносинах з Богом починаються тріщини, коли ми не даємо йому повністю керувати нашим життям, бути володарем нашого серця і нашої душі.
Написано, він ходив путями батька свого Аси, він знав, хтось передав йому цей прекрасний досвід ходити, знати ту дорогу, як ходити по слідам. Дуже добре сьогодні мати ці мости, кладки. А він знав дорогу, як ходив його батько, він ходив, мав сліди. Йому не треба було дивитися ні вправо, ні вліво, просто наслідувати це все. Але Біблія говорить про народ, що не навернув твердо серця свого до Бога батьків своїх. Інші переклади говорять так. Народ ще не навернув твердо серця свого, народ ще не спрямував свого серця до Бога батьків своїх. Народ ще не вчинив або не приготовив свого серця, міцним не зробив для Бога батьків своїх. І народ ще не направив серце, не хотів направляти своє серце, вагався, не зробив його твердим. Брати і сестри, ось тут в нашому серці розпочинаються тріщини у відносинах з Христом, у відносинах з Богом. І ми кажемо: Господи, чому дещо в нас не виходить? І Біблія говорить такі слова. Коли Йосафат побудував кораблі, щоб, ви це місце знаєте, плити у Фарсис. Написано, після того вступив Йосафат, цар іудейський, у спілкування з Охозією, царем ізраїльським, який чинив беззаконня, і з'єднався з ним, щоб побудувати кораблі для відправлення у Фарсіс. І побудували вони кораблі в Ціон-Гавері. І вирік тоді Єлизар син. Що ж тут такого? Гарна ціль, гарна мрія, побудували кораблі, їздить, досягати щось, привозити щось, наладили інфраструктуру для того, щоб благословіння, економіка в Ізраїлі ще більше піднімалася. Є одне «но», коли наші цілі, справи руйнуються, і ми думаємо, диявол руйнує. Ми думаємо, люди руйнують, тьоща руйнує сім'ю, тесть руйнує сім'ю, сваха руйнує сім'ю, ще щось відбувається в житті. І всі винні, крім нас. Елізар пророк, скажи, слава Богу за Божих мужів в моєму житті. Коли тобі можуть підійти і сказати, не в Фейсбуці написати під чужим аккаунтом, а сказати тобі в очі, ти тонеш. Ти заблудився. Ти падаєш. Ти перестав відвідувати церкву, ти загинеш. Що він хоче з мене? Контроль. Духа контроль. Ви що пророк Елізар каже? Пророцтво на Йосафата говорячи, оскільки ти вступив в спілкування з Охозією, то зруйнував Господь справу твою. Хто зруйнував справу? При чому тут тьоща?
Причому тут мер? Причому Зеленський? Друзі, ми навчилися пальцем показувати на всіх. Забуваємо, що все розпочинається ось тут. Ось тут. І де серце в кого? Зліва, вправо, не знаю, у мене посередині десь там. Десь починається тут тріщина. Від усього серця сини Ізраїля не ходили перед Богом. Від усього серця, від всієї душі не служили Богові. Тобто залишили ще комусь місце. І тому результат язичництва в нашому житті, звичок дурних, всяких речей, що там ще є місце для ідолів і для дьявола, для гріха. І полюбилось Ахану чуже добро. Пам'ятаєте? Яке Бог сказав, знищить закляте. Нам любиться, є десь місце, де ми полюбляємо деякі речі. Знаєте, що я палив цигарки? По дві пачечки в день? Бо я любив бонд курить. Синій, так. Да. Ось і колега є. Мама моя покійна тоді ще була живою, різні мені ленточки приносила з лікарні, була медсестрою, мотала, перемотувала. Мотай, не мотай, кажу, я це люблю. Я не хочу це кидати. І коли я Богові це сказав, що я це більше люблю, ніж ти, Бог почав працювати з моїм серцем, лукавим, подлим, негідним. Тоді Бог почав працювати. А скільки сьогодні планів у нас? Бог хоче, щоб ми мали плани, цілі мали, мрії мали. Друзі, зруйнував Бог кораблі, які будувались, може, роками. Потрачені були великі ресурси, стільки вкладено, така ціна була заплачена. Ми так хотіли це. Так хотіли це, і руйнувався цей корабель. Так хотіли. Як тільки Анна сказала: Господи, я тобі це дитя посвячу, я вже не буду більше жити, доказувати своїй другій чоловіка, моїй жінці, мого чоловіка жінці, про дитину, що я теж уже плідна. Тільки вона сказала, я Богові посвячу. Кораблик став цілий. Через рік, каже пророк, буде в тебе дитина. Ой-ой-ой, а що сталося? А від цього серця, коли ми посвячуємо Богу, те, що ми говоримо, наші цілі, мрії, вони збуваються. Коли ми не робимо цього, воно руйнується, брати і сестри, як би ми не старалися. Тому Іосафат мав цей досвід, що Бог в Ізраїлі через всіх царів показував, хто не служив Богові, не віддавав все на всі 100, залишав оце місце невеличке, маленьке для чогось, приходила й руїна.
Інші пророки, інші переклади говорять так. Господь знищить твоє діло. Отож кораблі розбились і не могли приплити в Таршіш або в Фарсис. Поруйнував Господь чини твої, і позбавилися ви кораблів своїх, і не могли дойти до Фарсісу. Ударемнить Господь діло твоє, і розіб'є кораблі твої. Не зможеш дойти до Фарсіса. Господь знищить все, що ви побудували. Кораблі розбилися і не змогли пливти або торгувати. Хто ж такий Охозія? Що ж це за служба, за союз, за завіт? Це син Ахава, Ізавелі. Там вже було видно, з якого він покоління гріха, нечисті, язичництва і всього остального. Хто ж такий Охозія, який процарював тільки 2 роки над Ізраїлем? Коли Охозія, пам'ятаєте, впав і занедужав, що він зробив? Він покликав колдунів, Вельзевула, звернувся до диявола, щоб зцілитися йому. І пророк Божий йому сказав, що ти ніколи вже не встанеш з того ліжка. За те, що ти не звернувся до Бога Ізраїлю. Бо в його місці, в його серці була ця тріщина. Оці всі речі, язичництво, звички, з яких ми не можемо вийти, це результат, що в нашому серці не все належить Господу. Я думаю, що тут люба дружина зі мною згодиться, що вона хоче, щоб її чоловік кохав тільки її. Сестрички, хтось амінь говорить? Щоб ваш чоловік любив тільки вас. Не розділяв ні з ким. Так само Бог хоче, щоб його народ, його народжені згори люди любили тільки його. І немає і ближнього. Тому Бог не розділяє цих речей. Тому Він судиться, Він бореться, Він каже, ви побудували цілі, вони поруйнуються. Ви побудували мрію собі, вона поруйнується. Чому? Якщо там не буде мене на всі 100, воно все буде тріщати. Біблія говорить такі слова. Книга Буття 5:21. Єнох жив 65 років, породив Мафусала, і ходив Єнох перед Богом після народження Мафусала 300 років, і породив синів і дочок. Усіх же днів Єноха було 365 років. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог взяв його. Я думаю, Господи, в чому секрет Єноха?
Що він не в депресії помер, що він не помер в розчаруванні, ходив перед Богом. В чому його ходіння? І Новий Завіт нам показує, яке ходіння було його перед Богом. Його ходіння, брати і сестри, було на всі 100. Ви будете читати в Юди 1:14, де написано: Єнох сьомий від Адама так пророкував про них. Дивіться, Господь іде з тисячами і тисячами своїх святих ангелів. Він учинить суд над усіма людьми і засудить усіх безбожників за їхні злі вчинки і за всі лихі слова, які ті грішники промовили проти Господа. Перше, як ходив Єнох, він мав відносини такі, що чув Бога в цьому гріховному світі. Якщо твоє серце в цілому на всі 100 віддане Бога, ти будеш чути Бога, тебе не буде страх вести, маніпуляції, тобі не треба буде бігти, де що робить? Господи, війна почала, ай-яй-яй. Ти став на коліна, тобі Бог скаже, будь тут, я тебе тут благословлю. Це крило каже амінь, а ви щось утримуєтесь. Щось не так? Починається голод. Ісак встає, збирає манатки і починає втікати. Йому Бог каже, о, я тебе благословлю де? Тут. І каже до Ісака, що роби? Сій тут. Господи, так голод. Голод не для тебе. Голод для них. А ти сій тут, я тебе тут благословлю. Коли ти ходиш перед Богом, ти добре чуєш Його голос. Його можна відрізнити. Цей голос проникає в наші серця, коли вони вільні від інших ідолів, звичок і те, що ми любимо у гріховному світі. Він мав відносини, тому чув Бога. Друге, усвідомлював сучасність в фокусі божественного відкриття. Він міг дати оцінку тому, що відбувається в суспільстві. Він міг прийти і сказати, да, йде війна, да, відбувається голод, да, робиться те, але я знаю, що Бог говорить для тих, хто любить Його. Бо хто любить Бога, тому дано що? Знання від кого? Від Нього. Тому, коли ми любимо Бога від всього серця і душі, нам дається Боже знання, відкриття Боже. До тебе Біблія говорить, ти тоді кажеш, слухай, це історична книжка. Да, але коли ти з ним від усього серця спілкуєшся, вона стає живим Євангелієм, голосом Божим в твоєму житті. І ти кажеш, написано так. Відійди від мене залежність, залиш мене диявол, кошмарні сни, депресія, бо написано, Господу Богу буду поклонятися і йому одному служить. Алілуя!
Він пророкував, він розумів своє покликання Єнох серед того, де він жив. Він розумів своє служіння, він не просто сховався. Була проблема. Люди жили, гендерна політика була тоді і зараз є. Але Єнох жив, мав чітку ціль і стратегію. Говорить правду, куди його допускали, він приходив і пророкував, і казав: Бог буде судити тебе. Неважно, під яким ти сьогодні брендом. ЄС, МВС, ООН, НАТО, неважливо, казав Єнох, мені все рівно. Але Бог вас буде судити, якщо ви не зупинитесь в своєму беззаконні. Єнох не підстроювався, казав, слухайте, тож давайте знайдемо точку дотику, політично прогріємося. Ісус каже, зблюю таку церкву, яка є тепла. Це не моя церква. Моя церква, вона в пророчому дусі останнього часу говорить про реальність Бога в житті людей. Алілуя! Про його життя, про його смерть, про його страдання і про його воскресіння. Це реальні мужі Божі, які будуть говорити правду, вони не будуть підстроюватися. Вони не підуть на компроміс. Єнох не пішов на компроміс. Він полюбив Бога від цього серця аж до кінця. Аж до кінця, поки подих був в його грудях. Тому він знав своє покликання бути пророком і служив цим Божим даром, не дивлячись ні на що. Він проголошував слово про суд Божий, те, що я говорив. Він не боявся говорити. Не тільки говорив, Господь вас любить. Господь не тільки вас любить, казав, а що Господь може покарати. І він це виголошував в своїх благодатних промовах. Ви знаєте, що говорити про суд – це благодать. Брати і сестри, не бійтесь судів Божих. Вони добрі. Він серце через суди наше вичищає. Дивиться, чи не на небезпечному ми шляху йдемо, чи ходимо ми в істині, чи петляємо. Чи ходимо ми в істині, чи просто граємося, торгуємося з ним. І серце не до кінця віддане йому. Тому коли Бог працює з нами, слава Богу, що вичищає з нас. Браття, скажіть амінь. То я ж ніби з Біблії, да? Єнох давав оцінку життя сучасному поколінню, в якому сам жив. Він не був далеким таким, знаєте, традиційним. 21 століття він жив в 17-му, виходив і там щось релігійне розказував. Ні, він був сучасником Божим. Він був в Інстаграмі, говорив їм, в Фейсбуці, в Твіттері, де б він не був, він говорив про Бога, про його суди, про його милість і про його благість. І написано, Бог прийшов в кінці і що?
Бог забирає своїх, які від свого серця люблять Його. Не питає нікого. Просто каже, все, Єнох, thank you very much. Ти зробив все, для чого я тебе покликав. Ти класний, ти від всього серця служив. Please. І вони поїхали туди далеко, де будемо ми колись, якщо будемо від всього серця служити Йому. І останнє місце. Хочу до молитви закликати всіх нас. Книга Михея. Якщо ти згоден з рішенням пророка, який сказав так, Міхея 4:5. Бо всі народи ходять кожний в ім'я свого Бога, а ми, скажи я, будемо ходити в ім'я Господа Бога нашого. Я і мій дім, кому будемо служити? Богу. І це мають сказати мужики в своєму домі, в церкві, в суспільстві. Це та позиція, яка має бути. Я і мій дім, ми не будемо шататися. Ми будемо ходити перед Богом від всього серця, від всієї душі. Ми не будемо оглядуватися. Ми будемо згадувати жінку Лота, щоб не залишитися там, сольоним гірким стовбом. Ми підемо за ним. Ми не будемо дивитися на модних божків, яких сьогодні рекламує цей світ і розказує, круто будь таким, сяким. Круто будь з Ісусом Христом, наповненим Святим Духом, праведністю Божою, миром і радістю Духа Божого. Галилуя! Тому не соромся Євангелії Божої. Там, де є доступ, там, де ти є на тому місці, свідчи про те, що ти стоїш, ходиш, сповідуєш і живеш життям в Господі Ісусі Христі. Тому ми будемо ходити в ім'я Господа Бога нашого. Якщо ти на цьому місці є і ніколи не приймав таке рішення, ти сказав, що сусіди скажуть, а що люди скажуть, а колеги по роботі. Та не важно, що вони скажуть. Вони все рівно будуть говорити про тебе. Вони і так говорять про тебе, коли тебе немає, і коли ти навіть є. Прийми сьогодні рішення іти в ім'я Бога, ходити, стояти, як говорив брат, в істині на тій дорозі, яку поставив тебе Бог. Тому виконуй своє покликання. Служи Богу, будь сучасним Божим мужем і жінкою. Як особисто, як в сім'ї, так в суспільстві. На всі 100. Від всього серця, всієї душі. Хочу молитися разом з вами. Давайте встанемо. Благословляю тебе. Дякую тобі за Дух Твій Святий, за Твоє Слово, яке спонукає нас. Ми не хочемо дивитися, вернутися до корита розбитого, розбитих кораблів наших, мрій, цілей, задумів, того, що ми будуємо. Прости нас. Прости і заглянь в наше серце. Боже, заглянь в наше серце. Як говорив муж Божий, чи не на небезпечному шляху стою?
Подивися в те серце. Попрацюй з нашим серцем. Біблія говорить, повторення закона, що обріже Господь ваше серце. Якщо ви хочете дійсно на всі 100 служити Богові, Бог обріже ваше серце. Він попрацює з цим серцем. Він покаже, що там живе для того, щоб звільнити нас від нього, щоб ми могли пливти у кожен свій фарсис. Тому, Господи, допоможи, щоб ми не входили в союзи з різними охозіями, з різними, Боже, мутними, Боже, язичниками, різними людьми, які відводять нас від Тебе, Господь. Допоможи нам впливати на них, свідчити їм і нести Твою Євангелію. Боже, благослови нашу церкву, благослови нас всіх, благослови, Господь, для того, щоб поки є час виконувати Твоє покликання, проповідувати Євангеліє, приводити людей до Тебе. Благослови. І дай кожному з нас служити всім серцем і душою Тобі. Тому нехай допоможе нам всім Господь. Амінь.